Фіктивний шлюб з жінкою з інвалідністю для легального виїзду за кордон. Прикарпатські правоохоронці викрили схему ухилення від мобілізації. шістдесятидворічний мешканець Долини організував канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. Деталі від правоохоронців.
шістдесятидвохрічний мешканець Долини організував канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України під приводом укладання фіктивних шлюбів із жінкою з інвалідністю. Фігуранту повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. В ході досудового розслідування було встановлено, що зловмисник завербував свою співмешканку з інвалідністю для подальшого укладення фіктивних шлюбів із військовозобов'язаними. Серед знайомих ділок підшукував чоловіків призовного віку, охочих уникнути мобілізації. Під час особистих зустрічей фігурант пропонував потенційним клієнтам одружитися з жінкою, яка мала офіційно встановлену першу групу інвалідності. На пропозицію фіктивного шлюбу погодилося двоє ухилянтів з Прикарпаття. Це давало їм право безперешкодно перетнути державний кордон України як особам, які супроводжують дружину інваліда. Вартість такої послуги становила десять тисяч доларів США з особи. Слідство встановило, що таким чином з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року фігурант допоміг одному із ухилянтів виїхати за межі країни. На підставі зібраних доказів слідчі територіального підрозділу поліції повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною третьою статті триста тридцять другої. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене з корисливих мотивів. Та частиною першої статті сто сорок дев'ятої йдеться про торгівлю людьми Кримінального кодексу України. Заходи з викриття та документування незаконної діяльності провели долинські поліцейські у співпраці з оперативниками обласної міграційної поліції за процесуальне керівництво Долинського відділу Калуської окружної прокуратури. За вчинене зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до дев'яти років.